Тим часом Скабєєва в ефірі в своєму 60 минут влаштувала істерику через поїздку нашого президента Зеленського на Бахмутський напрямок, про що я вам і говорила. Сьогодні він на Херсонщині, вчора був на Бахмутському напрямку. Так от, телеведуча пропутінського каналу здивована, як це президент України проїхав дорогою смерті, яку нібито повністю контролюють війська Російської Федерації. Ну, давайте послухаємо, як контролюють.
Что в итоге в Бахмуте, в украинских интернетах, я уверена, вы видели эти кадры, сообщают, что Зеленский съездил и якобы проехал по той самой дороге, как к ней не относись, дороге смерти, которую полностью контролируют российские артиллеристы. Ну, то есть не контролируют или Зеленский не съездил, как там дела?
При подготовке прямого эфира я подчеркивал, что я не знаю ситуацию в Артемовске. Ну вот, коль вы спрашиваете, ну что-то происходит, я не знаю, там источники же разные бывают. Мы не можем питаться тем, что написано в Телеграме или в сводках каких-то. Мы репортеры, мы обычно все то, что видим своими глазами, мы вам рассказываем. Туда, но пока здесь у нас маленькие очень интенсивные события идут, и вокруг Авдеевки, поэтому работаю вот так вот здесь, вот в этом направлении.
Ну, я же вам сказал, що я не знаю, що там в Бахмуті, в Артемовську, як вони його називають, відбувається. Ну, я ж вам сказав, що я не знаю. Чого ти до мене пристала? <laughs> Називається ось так, говорить їй цей воєнкор, так званий Скабєєві. Але вона от в шоці, бо це ж дорога смерті, а Зеленський нею проїхав. Ну, це ж, я ж ще раз повторюся, не Путіну у Маріуполь їздити, так? Але хоча Маріуполь теж зараз, можна сказати, дорога смерті, тому що частенько і там щось відбувається, якісь вибухи, та там склади з боєприпасами палають, то окупантів там. Але сталося так, як було, не знаємо. Тому що з приводу Путіна там ще багато запитань, чи був той Путін, чи його двійники, чи взагалі він був у Маріуполі. То ось тут видно було, що наш президент, він був і спілкувався з бійцями, які на Бахмутському напрямку. Я не говорю про те, що президент був саме у Бахмуті, тому що я цього не знаю і знати, мабуть, нам це не потрібно. Але на Бахмутському напрямку він був. Ну і, до речі, є цікава заява від генерала і командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Він зазначив, що російські війська в Бахмуті видихаються, а Збройні сили України можуть цим скористатися, ймовірно, зроблять це скоро. Так от, за словами Сирського, окупанти не зважають на втрати живої сили і техніки, тому, за словами командувача, невдовзі можливий сценарій вибиття ворога із позицій, як це було, до прикладу, під Києвом чи під Харковом.